Hello, це розпаковка продуктів з магазину. У нас тут салат, тунець, чотири упаковки, банани, вершки, томатна паста для пасти, Кока-кола, багато Кока-коли, перець, цибулька. Далі у нас ось такі помідори черрі, макарони, сіль, олія, кабаска, два огірка, сир і намазка сир, чайочок зелений, макофа і ще одна Кока-кола. Ще така буханка хліба і яйця. Це все. І вгадайте, скільки це вийшло. Пишіть в коментарях. Всім hello! Сьогодні четвер, двадцять шосте червня. І сьогодні перший повноцінний день нашого відпочинку. Ми знаходимося в Хорватії на острові, який називається Брач, в місті, яке називається Бол. У нас сьогодні по плану такий трошечки дослідницький день, пройти до пляжу якогось суперпопулярного тут, до якого ми зараз якраз прямуємо, і починати на морі. Це головна наша ціль. Ми вже купили продукти і зараз ще хочемо купити водичку для пляжу, якийсь, може, перекус, і все. І будемо чилити.
Всім hello! Я тут вийшла записати для вас відео перед сніданком, і потім ми йдемо на пляж. Сьогодні ми виходимо набагато раніше, ніж вчора, щоб зайняти класне місце, і ми сьогодні ще йдемо на інший пляж. Він набагато менший, ніж той, на якому ми були вчора. Будемо ізвідувати територію, і я вам все буду показувати. Ми прийшли на ось такий пляж. Тут взагалі нікого немає порівняно з вчорашнім, але немає і лежаків. Але будемо пробувати лежати на своїх рушниках. Єдиний нюанс нашої подорожі для мене в тому, що наш будиночок знаходиться трошечки на горі, і кожного разу, коли ми повертаємося з пляжу, треба підніматися по цій спеці вгору. Дуже спекотно, дихати нічим, і ти просто прешся в цю горку, щоб дістатися до будинку. Ось така горка, там внизу, ззаду море, а ось там наш будиночок. Gone sailing. Так, обирайте вашого файтера. Gone sailing, never stop exploring, or every day is a new adventure. Пишіть в коментарях, хто ви сьогодні.
Ой, тут прикольно тінь падає.
Вітер страшенний. Йдемо на пляж. Відпочинок, коли вам за двадцять п'ять, це на третій день відпочинку йти в аптеку, тому що у когось алергія на сонце, комусь у вуха залилася вода з моря. Все під контролем. Йдемо на закупи.
У кого найдорожче?
У мене десять євро.
А, у Мілі тоді.
Піздець. Ми сьогодні вирішили зробити такий день з двома заходами на море. Ми були там зранку, пофоткалися і потім прийшли додому, був перекус, обід. Потім поспали, трошечки почилили і зараз будемо робити другий заход на пляж, а ввечері у нас запланована вечеря вдома, будемо самі готувати і чил на нашій терасі. Дуже ненаграно, дівчата, дякую. Взагалі. Ми вже вдома, і це такий кайф помити голову після дня на морі і цієї солі в голові. Ми готуємо вечерю. У нас будуть макарони з тунцом і пармезаном. Він ось тут нарізаний. Такий вайбікс.
Так це твоя. Да.
Паста з тунцом і оторва на ютубі. Добрий ранок. Я сніданок.
Так, Міля нам привезла е, маски ось такі, дивіться.
Такой блогер у нас. Всім пока. Покажемо, які ми красиві через двадцять хвилин.
Що?
Там нудистський пляж, там всі голі.
Кайф. Трошечки згоріло. Oh, yes!
Це вже п'ятнадцяте морозиво за цю відпустку.
Так, good morning. Ми з Катюшею йдемо на яхту. На яхту, на яку ми заслужили. Покажу вам.
Хороше.
Хороше. Коротше, Владка залишилася вдома, не захотіла з нами йти. А ми йдемо плавати на лодочці і стрибати з неї, купатися на яхті.
На яхті.
Стрибати з неї і купатися. У нас сьогодні останній повноцінний день тут, тому що завтра ми вже їдемо в місто, з якого ми будемо вилітати. Ось, тому кайфуємо по максимуму, будемо купатися, ввечері ще на пляж і збирати речі. Ось такий план. Отака яхточка.
Прийшли вечеряти. Владка така грустна.
Все зі мною добре. А...
Зі Владкою все добре, щоб ви не переживали.
Да, що мене не було на яхті.
Да, я сказала, що ти не хочеш з нами на початку відео.
Я сказала, якось що просто
Владка не захотіла, я сказала.
Ну, слава богу, подписчики в курсі хоч.
Подписчики в курсі. У нас останній сніданок на цій прекрасній терасі. Дуже сумно, не хочеться їхати. Ми поснідали, прибралися трошки в квартирі, збираємо речі зараз і будемо через годинку виходити, бо о десятій тридцять у нас паром до Спліта, потім автобус до Задара, з якого ми завтра зранку вилітаємо в Будапешт. Ось така дорога нас чекає. Ще сьогодні півдня будемо в Задарі і трошечки там погуляємо, і я ще вам трошки покажу цього міста. А завтра вже, мабуть, нічого показувати і не буду, тому що ми будемо просто гуляти по Будапешту. Отакі три ішака. Раз.
Два.
Все, ішаки йдуть на паром.
На катамаран, на катамаран.
Катамаран.
На яхту.
<laughs> На яхту.
На яхту.